Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я зачіплю найпопулярнішу тему цього літа, а саме я поділюся думкою, чи були зроблені снапшоти та які критерії можуть бути на рахунок дропу по LayerZero. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Хочу почати з найголовнішого, те, що сьогодні, вчора, практично в всіх пабліках почала ширитися інформація про LayerZero. Те, що два дні тому команда LayerZero відправила маркетмейкеру Wintermute один мільйон доларів за послуги маркетмейкінга. Але все це пішло звідси, те, що Arbitrum також платив цьому маркетмейкеру Wintermute. Як ми бачимо, свого часу Arbitrum платили Wintermute за п'ять днів до анонсу і за дванадцять днів до дропу. І як ми зараз бачимо, те, що два дня тому команда LayerZero відправила маркетмейкеру один мільйон U S D C, тобто за послуги маркетмейкера. Ну звісно, цим всім ми ситі не будемо, і я знайшов ще цікаву інформацію. Оцей гаманець, саме з цього гаманця відправлялося там два-три дня тому саме один мільйон U S D C. Ми можемо зайти на транзакцію і бачимо, що транзакція успішно пройшла. Но я знайшов ще одну дуже цікаву транзакцію, яка була зроблена вісім місяців тому. Ми бачимо, що цей самий гаманець, тобто, як говорять, що цей гаманець саме є команди LayerZero, він вісім місяців тому відправляв також цьому маркетмейкеру Wintermute два мільйона B U S D. Адреса, з якої надсилалися цих два мільйона B U S D, це та сама адреса, з якої надсилали, як я вже говорив, цей один мільйон U S D C. Ну звісно, що ні, транзакції я не сприймаю дуже серйозно, вони наоборот можуть нас запутати. Особисто я сам очікую вихід токена Zero та дроп серпень-вересень. Чому не дальше? Все дуже просто, тут є декілька причин. І перша причина те, що LayerZero зараз дійсно на хайпі. І проект сто відсотків переоцінений. А якщо проект переоцінений, зараз навколо нього дуже багато хайпу. Сам токен може показати досить хороші ікси. Друга причина те, що їм потрібно користуватися моментом. І саме зараз це ідеальний час. Плюс біткоін торгується не на дні, а саме зараз в діапазоні двадцяти дев'яти тисяч доларів. Тим самим ринок зараз більш живіший. Якщо ми згадуємо, коли біток торгувався по сімнадцять тисяч доларів, то нікого дропи не цікавили, тому що біткоін укатують в дно. А про вихід токенів я вже мовчу. Саме LayerZero може скористуватися цим моментом та вийти на хайпі свого часу. Третя причина те, що влітку на криптовалютному ринку завжди пустота та немає що робити. Але цей рік може бути дійсно виключенням. Ми не беремо тільки LayerZero, давайте згадуємо Arkham, який також влітку роздав найжирніший безплатний дроп. І звісно, це тільки мої догадки, те, що генеральний директор LayerZero опублікував пост ще давніше, до двадцять восьмого липня. Бачимо, що на цій фотографії лише є два баскетболіста і рахунок. Саме сюди я звертаю увагу і думаю, що саме двадцять восьмого нуль сьомого були зроблені снапшоти, тому що двадцять восьмого числа, якщо була б якась проста подія, я думаю, що цю подію він би оголосив в своєму твіттері. А оголошення події двадцять восьмого числа, двадцять восьмого липня ніякої не було. А що в нас по критеріях та за які критерії LayerZero може роздати дроп? Я думаю, буде правильно відбиватися саме від критеріїв по Arbitrum. Звісно, що ідентичних критерій точно не буде, але поміркувати буде не помилкою. Якщо ми звернемо увагу, скільки гаманців зараз на даний момент є в LayerZero, а це два мільйона сімсот тисяч, і скільки було користувачів в Arbitrum до виходу токена, якщо хтось не знає, це два мільйона шістсот тисяч. І Arbitrum побрив практично два мільйона гаманців і нарахував дроп лише шістсот тисячам гаманцям. Якщо ми глянемо по найголовніших критеріях, а саме по транзакціях та по об'ємах, то сто відсотків два мільйона гаманців відпадає. Як ми можемо замітити, п'ятдесят відсотків гаманців зробили одну транзакцію. Ще двадцять дев'ять відсотків гаманців зробили до десяти транзакцій. Як ми можемо бачити на об'ємах, до дві тисячі доларів зробили трохи більше, ніж один мільйон та триста користувачів. Або, можна буде правильно казати, один мільйон триста не користувачів, а саме гаманців, тому що на одну людину як мінімум там один-п'ять метамасків. То якщо ми зайдемо на Arbitrum і будемо дивитися на його критерії, ми бачимо вартість транзакції, це було мінімум від десяти тисяч доларів нараховували дроп. І саме частота транзакцій і взаємодія. Ми бачимо, що потрібно було зробити більше чотирьох транзакцій. Звісно, що в Layer Zero транзакції робити легше, тому може бути мультиплікатором від мінімум від десяти транзакцій. Ну а звісно, про об'єм я взагалі мовчу, так як в Arbitrum мультиплікатор був мінімум від десяти тисяч. А як бачимо, більше одного мільйону користувачів навіть не зробили більше двох тисяч доларів торгового об'єму. Ну і звісно, як критерій буде ще кількість місяців та тижнів, так само ж, як це було в Arbitrum транзакції в часі. Ми бачимо, що ви проводили транзакцію протягом двох різних місяців.
Більше шести місяців та більше дев'яти місяців. Так само ж LayerZero може бути мультиплікатором на рахунок цього. Хто більше користувався їхнім офіційним мостом Stargate, тим самим, звісно, більший получе airdrop токенів. І на мою думку, з головних критеріїв для жирнішого дропу буде саме застейкані S T G. В Stargate є гільдія. І відповідно, якщо ми опускаємося донизу, то ми можемо замітити, що якщо ви стейкали двадцять вісім S T G, ви могли зайти сюди, забрати роль в їхньому Діскорді. І, звісно, тим ми не обходилися. Ще можна було застейкати мінімум сто S T G та забрати ще одну роль. Практично вісімдесят відсотків гаманців не стейкали такі суми, а саме це може відігравати роль, як мінімум, як я вже говорив, для більшого airdropу. Одним словом, вся ця інформація про всі ці S T G, про всі ці мультиплікатори, про різні смарт-контракти, взаємодії з різними блокчейнами було в моєму телеграм-каналі, на моєму ютубі та в нашому чаті. І якщо ти не підписаний на наш ютуб, телеграм-канал та наш чат, вина тільки твоя. Очікуємо анонсу від LayerZero по airdropу та будемо багатіти разом. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.